Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Народні обранці, а саме Федір Веніславський, слуга народу, який колись був представником президента у Конституційному суді, зараз каже, що в поганих минах винувата погода і так, наші військові, саме вони не вміють користуватися минами. Ну що робити? Всіми минами вміють користуватися, а чомусь українського виробництва, які не вибухають, які мають брак, не вміють. Ну, якщо треба когось виправдати, краще, ніж слуги народу, цим ніхто не впорається. А зараз давайте по черзі. Нам не страшні московські воші, а страшні українські гниди. От так колись писав Симон Петлюра, і його вислів сьогодні актуальний як ніколи інше. Я покажу вам зараз відео, яке дали військові, документи, які дали військові, які видають ті самі браковані мини, і це мини українського виробництва. І коли ми бачимо, як боєприпас або не вилітає, або падає поруч з мінометом, або не розривається, або пошкоджує міномет, то стає запитання, а от хто буде за це покараний і саме з виробників цієї продукції, але, слухаючи заяви слуг народу, розумієш, знову винними будуть робити військових. Чому? Ну тому що під тиском суспільства Міністерство оборони почало розслідування з питань бракованих мин. Але, як в будь-якому розслідуванні нашої влади, для них головне не вийти на самих себе. І зараз я вам покажу, як виглядає те, про що кажуть наші військові.
Так, ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. Эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, третья, четвертая, в стволе пятая. Так, ту цель отработали.
Побачили? Ви розумієте, що ці міни повинні були зупиняти ворога. Ви розумієте, що ці міни повинні були допомагати нашим Збройним силам утримувати позиції. Ну і як такі міни зможуть утримати позицію? Вони несуть загрозу виключно для тих, хто стріляє, а не для тих, хто наступає на наші позиції. Найцікавіше в цій ситуації, що згідно шахматці, всі були впевнені, що мінами буде забезпечений кожен підрозділ. А зараз цих мін не буде. Більше того, це говорить про те, що зменшиться обороноздатність наших військових. І знову винні військові. Найцікавіше, що той самий Федір Веніславський, який робить заяву, він каже, що випадки нештатного спрацювання 120 мін нібито сталися через низьку температуру то високу вологість. Найдивніша ситуація. Чешські міни працюють. Міни іншого виробництва працюють, а українські міни чомусь не працюють. Ну, ми ж пам'ятаємо, винні в цьому виключно військові. Але давайте побачимо ще дуже цікавий момент.
Слава, дивись, съемка пошла чи ні? На, на, на. Секунди пошли, да, давай. Да хай лежить. Варим?
Це знімалось, дивись, знімалось.
Ну як? Це теж винна погода і висока вологість, 100%. А коли я чую подібні заяви від наших високопосадовців, від нашої влади, я розумію, вони хочуть прикрити свої дупи, а не знайти того, хто це зробив, для того, щоб покарати. Більше того, він каже, от Веніславський, в умовах сухої погоди ці міни не давали жодних збоїв. Ці міни взагалі не давали результату. І ми бачимо, в умовах будь-якої погоди. Дивна ситуація, що в умовах будь-якої погоди закордонні міни працюють, а ці міни мають якісь проблеми. Найцікавіше в цій ситуації, що давайте відверто кажемо, що для свого виправдання люди з високих кабінетів та з кабінету міністрів використовують аргумент, що це не міни браковані, а це у ЗСУ не вміють використовувати 120-ми мінами і не слідкують за сухістю основних зарядів. Мовляв, не з вишибними ж проблема. Ок, якщо з мінами все окей, то може взяти всіх цих правильних та вміючих разом з Веніславським і всіх цих виправдателів зібрати і одних поставити на позицію, щоб вони захищали її, а інших прикривати їх цими минами. От тоді й побачимо, з минами все окей, чи з тими, хто використовує їх. І тоді побачимо, що не так з виробництвом чи з руками. Особливо цікаво це послухати від тих, кого не зможуть прикрити цими минами. Бо точка зору дуже змінюється у високопосадовця, коли місце знаходження змінюється з теплого кабінету на траншею. Взагалі дуже цікава ситуація, от коли він каже про те, що міни, ці там, вологість.
А те, що проанонсовано було 500 тисяч мінометних мін і компанії ПХЗ, і компанія ПХЗ спромоглася поставити лише 160 тисяч штук, причому корпус цих мін виготовлений не зі сталистого чавуну, а з звичайного сірого, який не має осколковості та під час підриву перетворюється в пил. А це не зменшує втрати серед ворогів, а навпаки, допомагає їм вижити. От я вам покажу ще дещо цікаве. Це картка відстрілу тих самих мин. І от коли я бачу, що з двох пострілів недоліт до цілі 1200-1400 метрів, це поряд впало просто. Далі, з трьох пострілів нема розривів. З трьох пострілів нема розривів. Перший постріл відстрілений віддалення від цілі на 150, недоліт 150 метрів, другий постріл недоліт 250, третій постріл не розрив. Це картка, це проблем, які виникають з мінами. І коли хтось там каже, що така проблема тільки з мінами одної партії, це брехня. Як мінімум вже дві партії підтверджено, і зараз третя партія така ж сама. І от зараз тільки під тиском суспільства, через 2 тижні після того, як всі військові волають, Міністерство оборони все ж таки вирішило займатися. Але знову ми бачимо, що нічого не відбувається. Винні військові. І тут, як не пригадати фразу, чому, як сказав там нам Ляшко, якщо не помиляюсь, це сказав міністр охорони здоров'я, що беруть тому, що дають. Ні-ні-ні. Беруть тому, що система така. І поставили на посаду для того, щоб вони брали і ділилися з тими, хто зверху. До речі, а хто у нас призначає очільників МСЕК? А, так, Ляшко. Той саме Міністерство охорони здоров'я і призначає. Ну так, тоді можна звинуватити тих, хто дає. Я не знімаю з них відповідальність, але коли я таке чую, ну, мені з'являється відчуття, що хтось намагається виправдати. До речі, так не буває, що МСЕК і прокурори з псевдоінвалідністю погані, а адміни хороші. Це система, це загальна корупційна система. Так не буває, що тільки корупціонери в «Слузі народу», а у виготовленні мін такого немає. Так всюди. І ця система побудована Зеленським і Єрмаком. І про це не треба забувати. Більше того, давайте от, ну, відверто скажемо. От коли це сталося? В період з 5 лютого 2024 року по 24 лютого 2024 року державним підприємством ПХЗ та завод імені Артема, агентства фактично оборонних закупівель профінансувала 49,5 мільярдів гривень за постачання боєприпасів калібру 152-122 мм. Так от, ми бачимо зараз цей результат. Найцікавіше, що міни ПХЗ та Артема дуже низької якості, не спрацьовують вишибні заряди, підривники, дуже низька якість тротилу. Не дивлячись на те, що боєприпаси навіть такої якості поставлені всього 35% від оплаченої наперед суми. І наразі ми знаємо, що Міністерство оборони планує профінансувати ще орієнтовно 20-30 мільярдів тим самим виробникам. Мене цікавить тільки одне, а це навмисно робиться? І тоді з'ясується, ну, що Веніславський виправдовує заздалегідь ці авансові платежі. Так у нас міни від цього краще не будуть. Мене цікавить декілька моментів. Перший момент. Хто буде відповідальний? Тому що намагання перекласти відповідальність на військових, ну, це маячня. Скажіть, будь ласка, а те, що корпуса мін були виготовлені не зі сталистого чавуну, а зі звичайного сірого, теж винні військові? Те, що ці міни не розриваються, а перетворюються в пил, теж військові винні? Чи волога погода? Хочеться почути це від Веніславського. Щось він мовчить. Тому, знаєте, давайте відверто казати, коли дурні і корумповані чиновники займаються виробництвом боєприпасів, не дивно, що їх не може використати Збройні Сили України. І дуже дивно, що жоден з них не називається. Коли не кажуть тих, хто порушив технологію, коли не кажуть тих, хто приймав рішення, підписував це, приймав ці міни, навіть може без випробування, це говорить тільки одне. Хтось там пов'язаний з кимось і його намагаються прикрити. Тому, ще раз кажу, це не лише проблеми в минах або в МСЕК. Це загальна система корупції, яка побудована сьогодні в Україні. До речі, не лише сьогодні, вона і раніше будувалася, але такого рівня, як зараз, корупції не було ніколи. І сьогодні на корупції заробляють тих, хто вбивають фактично цією корупцією українських воїнів. Бо відсутність мини – це вбиті захисники. Бо відсутність можливості зупинити наступ росіян – це втрачені території. Тож ті, хто це роблять, працюють на ворога. Навмисно або ненавмисно, не знаю. Це повинні сказати правоохоронні органи. Але те, що таким мінам відкорковують пляшку найкращого французького шампанського в Кремлі, це навіть сумніву немає. Тому дуже цікаво все ж таки почути прізвища, а не намагання перекласти відповідальність на погоду чи військових. Чавун теж погода обирала? Ну-ну.
Уважно слідкуємо за тим, які результати дадуть це розслідування, але впевнений, що ніякі, тому що вже відомо, що в цій комісії вона складена з тих, хто або замовляв ці міни, або їх виробляв. Ну, як там в тій приказці? Головне в розслідуванні – не вийти на самих себе. І, схоже, в «Слузі народу» це дуже гарно розуміють. Слідкуємо уважно, бо від цього залежить майбутнє України. І не лише від цього, але це один з елементів, який дуже важливий. Дякую, що дивилися. Все буде Україна!